Сьогодні з нами заступник начальника управління Західного територіального командування Національної гвардії України, полковник Олег Білий. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олеже, розкажіть, скільки військових з Криму приїхали вже, власне, до Львова і як вони облаштувалися вже?
Безпосередньо до міста Львова для подальшого проходження служби у Львівському гарнізоні прибули 8 військовослужбовців. Загалом до управління, яке розташоване в 9 областях Західної України, прибуло 38 військовослужбовців. На даний час усі військовослужбовці у нас забезпечені тимчасовим житлом. Кожний з них відповідно призначений на відповідні посади по тим своїм посадовим обов'язкам, які у них були у Криму, вони розподілені по нашим військовим частинам. Серед них 13 офіцерів, 25 військовослужбовців контрактної служби. Ну, якщо це цікаво для наших телеглядачів, серед них 5 жінок.
Вони приїхали з сім'ями. Загалом, чи складна ось ця процедура переїзду?
Є, це військовослужбовці, які приїхали з сім'ями, то є дружина, діти. От, більшість, та не більшість, а усі 38 чоловік, вони родом з західних областей України. Так що фактично вони повернулися поближче до своїх домівок. От,
А звідки саме поприїжджали?
ну, це Євпаторія, це Сімферополь, це Краснокаменка. Тобто, ну, там, де в Криму були розташовані наші військові частини, от, і вони до цих всіх подій вони там проходили військову службу.
Загалом, в якому вони настрої перебувають і от з житлом, поки в них тимчасово надано житло, так?
Так.
Як з тим бути? От в них, певно, залишилися помешкання в Криму, так, якісь?
У деяких є. Зараз питання буде вирішуватися. Згідно чинного законодавства, вони будуть ставати на квартирний облік. Ті, хто не мав житла, ну а ті, хто мав житло, буде вирішуватися питання відповідним чином, як воно там буде далі складатися, і чи Російська Федерація буде дотримуватися тих всіх вимог закону про особисту власність. Таким чином і воно далі буде йти. Хоча це, я так розумію, що складний буде процес. Ну, але керівництво Національної гвардії, я думаю, держави буде все робити для того, щоб допомогти нашим військовослужбовцям.
Власне, чого вони потребують? Як львів'яни можуть їм допомогти?
Є в мене така нагода, я би звернувся до нашої громади Львова. В першу чергу, згідно Законодавства, військовослужбовці, які не забезпечені службовим житлом або гуртожитком, ми маємо право їх забезпечити таким шляхом, що винаймати житло у громадян України, в тому числі і львів'ян, за відповідну плату. Це складається договір. Відповідно, по цьому договору проходять всі оплати. Тобто через банківську установу. Так що я прошу усіх небайдужих підходити за адресою вулиця Стрийська, 146 або княгині Ольги, 109 і надати свої послуги в забезпеченні житлом. Ну, це не безкоштовно, тому ще раз наголошую, держава передбачила такий вид, як оплата за піднайом житла. Це все на законних підставах, так що ми просимо свідомо надати допомогу тим військовослужбовцям, які зараз опинилися в такому становищі і прибули для подальшого проходження служби з Автономної Республіки Крим.
І останнє запитання: чи планують ще військові приїжджати на Західну Україну, зокрема у Львівську область, чи це вже всі, хто приїхав?
Це вже повністю військовослужбовці Кримського територіального командування були виведені ті, хто побажав продовжити службу на території України і безпосередньо в Національній гвардії України, вони були планово виведені з території Автономної Республіки Крим на материкову частину України і розміщені по всім територіальним командам, тобто по всій Україні. Хто, я ще раз кажу, значить, це враховувалося їхні побажання, поближче хтось до близьких, до родичів. Ну, в основному, так як я сказав, це от, хто родом зі Східної України, хто з Центральної України, хто з Південної. Командування військ все це врахувало і таким чином їх розподілили для подальшого проходження служби.
Пане Олеже, дякуємо вам, що ви прийшли до нас. Я нагадаю, з нами був заступник начальника Західного територіального управління Західного територіального командування Національної гвардії України, полковник Олег Білий.